Шукаєте зручне, практичне та модне взуття для дому чи відпочинку? Тоді новинка від Розпакуй T V саме для вас. Літнє взуття Санті усього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чудове поєднання доступної ціни та високої якості. Літнє взуття Санті виготовлене з високоякісних матеріалів, які забезпечують максимальний комфорт та довговічність. Воно ідеально підходить для використання у будинку, саду, на пляжі або в басейні. Взуття Санті легко миється, що забезпечує максимальну гігієну та зручність використання. Унікальний дизайн дозволяє виділитися з натовпу та підкреслити свій стиль. У колекції біле та синє забарвлення і широкий вибір розмірів від тридцять шостого до сорокового. Не пропустіть свій шанс отримати цю чудову пару усього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Літнє взуття Санті чудово виглядає та відчувається на ваших ногах. Це незамінний аксесуар для повсякденного життя. Замовляйте просто зараз і насолоджуйтесь комфортом та стилем щодня. Літнє взуття Санті. Телефонуйте!